Привіт, кохана, я знаю, що це багато, але не хвилюйся, я проводив дослідження.
О, Ларі. О, Ларі!
Чому це, Оларі?
Багато чого сталося за цей тиждень. Ти помер, я померла, воз'єдналася з обома своїми померлими чоловіками.
Ти снилася мені саме такою.
І мушу вибирати, де провести вічність.
Моя клієнтка, схоже, має прийняти дуже складне рішення.
Так.
Так. Так. Ми були в шлюбі 65 років, і в нас є діти.
Емоційний шантаж – це дуже потужно.
Правда?
Так тримати.
Я жалкую, що не зміг провести життя з тобою, але щодня думав про тебе.
Не уявляю, що б могло стати ще гірше.
Кохаю тебе.
Щойно стало. Щойно.
Вірю, що ви оберете правильну вічність і людину, з якою її провести.
Вічність — це назавжди. Вибирати можна лише раз.
Мені байдуже де, аби ми були разом.
Це не змагання.
Змагання!
О,
Люба, це стопудове змагання.
Це насправді змагання.
Саме для цього ми тут.